Вітаю, шановне товариство, ви на каналі VIKTOR PRO. Сьогоднішнє відео буде про те, як в моїй місцевості працюють бджоли на золотарнику. Як би кажучи про те, наскільки впритик до осені бджола працює і чи зноситься, чи не зноситься. Це я трошки покажу і не відволікаю вашу увагу, буду е, зараз показувати іменно про те, що відбувається у вуликах і як себе бджоли е, почувають. І немаловажний факт, чому іменно в кінці сезону, от запитання для знавців, мед е, таку, таким кольором, е, як би говорячи, печатка самого меду. Так, друзяки, почав скачувати мед. Друга половина вересня. Ось так. Другий корпус уже, ну, щоб показати, то во. Дивіться. Так. От. Один корпус знизу. Правда, знизу чуть трохи не такі, ну, але суть ви поняли, да? О. Маємо. Будемо працювати. Ну і тут пожирніше. Гніздо ще не дивився, але ось так. Декілька штук вже відкачав. Ну, декілька штук вже відібрав корпусів. Тепер йдемо по ряду і будемо забирати те, що бджіл над головою. Що в гнізді, залишимо їм. Так от, прийшла черга до інших. Чекати вже нема що. Мед попечатаний. Когось більше, когось менше. Кого на дві наставки, кого на одну, а кого не на одну. Просто без магазинних наставок. <clears throat> Будемо зараз відбирати. Відібрав рамки з медом. Ось воно. Ну, а це скільки бджоли. Зараз буду розбирати гніздо, зменшувати. Ну, як би так. Можна буде потім ще за одну рамку і прибрати з середини. А зараз в мене ось вони так будуть йти. Меду є, розплоду ще є, бачу, так що все. Слідуючий кандидат на відкачування. Па-бам.
О, бджіл є, та й меду є в корпусі. Отак. Вроді не зносилися за цей період часу пізньо. Ці взятки, вони, ну, на добро чи на зло покаже зима і кількість бджоли, яка піде в зиму. Ну а зараз поки відбираємо. Так, відбираю і дещо хочу показати і сказати. Хто не тільки на мед дивиться, а слухає, то я вам скажу так, ну, по меду хтось, можливо, хтось і більше відкачує, я знаю хлопців. Тоже золотарник чудово медував. У мене, звісно, не нуль. Все-таки добре є. І, і меду буде. Але, <laughs> ну, на крузака не хватить, то точно, якщо здати цей мед. От. Але таке діло. Варіант один, скажу вам. Тему про нарощення бджіл у зиму і ранньовесняний розвиток. Ганяються за лініями, ганяються за породами. Хлопці, якщо молода матка в зиму йде, а ще якби пізнього виводу, хай середина літа, я вам скажу таке, ви будете мати отаке, як зараз, і бджоли у вас буде повен вулик. Тому, кому цікаво, візьміть собі як е, зброю у пасічництві. І працюємо над тим, щоб у нас завжди були молоді матки. Будуть добре працювати, буде меду і не будуть роїтися, і буде ранній весняний розвиток добре. Мало того, що вверху було, то подносять ще і донизу. А донизу, донизу, донизу. Йдемо, дивимося, що там і внизу. Опа. Опа. Так. О. А внизу теж мед. Мед. Отак то, друзі. Декілька рамок забрав середини. А тут у нас ось така ситуація. Трохи струсив їх і отак будуть іти на сіми рамках уже в зиму. Вже їх рухати не буду. Так що так. А от у нас і П П У. Та сама ситуація. Верхній корпус медовий. сто сорок п'ятий заберемо. В гнізді декілька рамок. І все. І в зимівлю. Ну і на залишок часу, друзі. Завжди питання по карніки. Там на осінь, пізня осінь, хто ж то буде зимувати. Ну що ж, шановні, час іде до закінчення. Дякую всім за вашу увагу. Надіюсь, що і у вас будуть такі взятки і не будете менше мати. Але ж на даний час, що маємо, те маємо. Та й дивіться самі по бджолах. Якби нападків таких немає.
Подекуди є така активність, але бджола справляється. Зношення бджіл як такого нема. Тому і говорить про те, що пасіка ослабша, я того не скажу. Адже відомо, що при взятках бджола, ну, помірних взятках бджола не зношується, хоча зараз це й осінній час. Тож, буду закінчувати дане відео, друзі. Кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і, звісно ж, щасти вам у вашій справі, у вашому життю. До побачення, пока.